Всім привіт! Ви на каналі Savchenko LifeVlog. І, і сьогодні я вирішила зняти для вас відео дуже смачного салата, який е, я колись спробувала, будучи ще на марафоні по схудненню. <laughs> Було в мене таке. Довго я, е, ну як, нам на марафоні давали рецепти, так? Ми їх там записували десь колись, я, я собі там е, роздруковувала їх в папочку, складала, але так вийшло, що ми переїжджали з Вознесенська до Одеси, я цю папочку загубила. Е, ну і, звісно, з нею я загубила цей рецепт. І нещодавно мені е, попався цей рецепт десь у телеграм-каналі. І думаю, ну чому б не, не зготувати. Так я його зготувала, і е, з того дня <laughs> десь раз на тиждень, а то й раз на два тижні ми його робимо. Е, він дуже ситний, він білковий, класна заміна навіть вечері. Просто як основне блюдо вечері, да, так, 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 чи можна навіть пообідати. Тому я вдягаю свій новий фартух, який нарешті я купила, до речі, в Ікеї, і буду вам розказувати все. Я повернулася з фартухом. Він у мене ось такий гарненький, кулінарний, <laughs> я б сказала. Почну вам розповідати, що ж входить у цей салат. До нього йдуть чотири помідорки. Таких у мене перчик. Далі потрібна головка червоної цибулі. Потрібно два огірка, але я взяла один великий, якраз його достатньо буде. Далі нам потрібна червона квасоля. Вона е, у власному соці так зроблена. Також потрібен, потрібна баночка тунця у власному соці. Далі в мене оливки, але в рецепт йдуть маслини. Я люблю з оливками. Та, в принципі, з маслинами, з маслинами теж дуже смачно. Потім потрібна половинка одного лимона. У мене сік уже готовий, так що можна і так. Далі нам потрібен перець, сіль, прованські трави в мене, але туди йдуть, можуть йти італійські, можуть йти прованські трави, і взагалі можете робити без них. Нічого страшного. І оливкова олія. А ще нам потрібен салатник. У мене це універсальне блюдо, я в ньому запікаю, я в ньому роблю салати. І мені потрібна ось мисочка з ситом, щоб якраз таки процідити ось цю квасоль. Починаємо. Спочатку я зразу відкрию фасоль, щоб вона стекла. Перше, що потрібно зробити, того що е, по рецепту взагалі воно викладається типу е, слоями, але ж потім все одно воно це все змішується в одне і Смисл? І так, перший, перший шаг, так, перший, перший шаг, нам потрібно покласти нашу фасольку. Ось так, викладаємо. Я, чесно кажучи, не, не бачу сенсу в тому, щоб саме в цьому рецепті їх викладувати слоями, але зробимо по рецепту. Далі ми нарізаємо огірки ломтиками. Я зараз покажу, як роблю я, а ви можете робити так, як вам буде краще. Я прям великими шматочками роблю, щоб мені не кусочки. Головне, щоб не дуже, ну, не дуже маленькі, тому що вони будуть завеликі. Так, далі, далі в нас іде е, помідорка. Помідорку треба різати на чотири частини, але чотири частини будуть дуже величкі, бо помідорки саме великі. Я, до речі, ще беру на цей салат е, чері. Або там є, я вони називаються коктейльні помідорки. Я розрізала на чотири частини саму помідору і зараз я поріжу ще отак напополам. Ось так. Також туди викладаємо і так це зробимо з кожною помідоркою. Далі я беру перчик. Я просто відрізаю ось так. Прибрала ж сама свою чарівну мисочку, де я скидаю ці всі залишки від непотрібної їжі. Так. І так само ріжемо шматочками, які нам подобаються. Тунець. Підглядаю рецепт, бо я вже говорю, що я можу його... До речі, я трошечки зливаю також сік з тунця. Що не зробила? Я не взяла виделку, бо мені вона потрібна. А я на місці. Е, так, відкриваємо наш тунець. Далі беремо ось так. Трошки його тут кромсаємо, щоб він не був злипшийся. І зверху отак посипаємо наш салатик.
Ріжемо напівкільцями наш фіолетовий лучок, цибульку. Тепер нашу цибульку так джмякаємо, ну, щоб трошки десь і сік виділився краще. І ось так посипаємо наш салатик. Так, прибираємо ось це, це нам вже не потрібно. І починаємо заправляти салатик. Е, ну, приступаємо до нашої заправки цього салата. Е, оскільки нам потрібно пів лимончика, то зразу ж його так пополиваємо. Я не багато взагалі полила. Далі сіль, трохи солі, далі трохи перцю, все за смаком. І трошечки трав ну, прованських, італійських. І поливаємо це все двома столовими ложками оливкової олії. Е, я, до речі, е, зазвичай е, кладу, ну, лью одну оливкову, і ще у мене є завжди лляна олія, але вона в мене закінчилась. Е, і сьогодні в магазині, в якому я була зранку, її не було. Так, і, і в кінці я викладаю оливки. Звичайно, краще, коли це маслини, ну, вони е, просто дуже класно виглядають у салаті. І наш салат, який ми приготували, мабуть, за хвилин п'ятнадцять, вже готовий. Гарного вам дня, а також смачного вам, готуйте його, він вам сподобається. Ну, а я його буду зараз коштувати сама. Все одно його потрібно зараз перемішати, щоб усе спробувати, все, що є в салатику. М-м.
Наша вечеря сьогодні з чоловіком готова. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня і бувайте!